Служба освітньої безпеки. У Коломийській громаді розпочали працювати інспектори Служби освітньої безпеки. Працівники поліції перебуватимуть у навчальних закладах, аби проводити просвітницькі заняття, різноманітні бесіди з учнями та дбати про безпеку школярів під час перебування у школі. Наразі у трьох навчальних закладах – четвертому, дев'ятому ліцеях та сьомій філії інспектори вже розпочали роботу. Згодом працюватиме служба освітньої безпеки у всіх навчальних закладах Коломийської громади.
Сержантка поліції Олеся Кендзьор спільно з колегами із Коломийського районного відділу поліції проводить перше заняття на новому робочому місці. Віднедавна вона інспекторка Служби освітньої безпеки у Коломийському дев'ятому ліцеї.
Ми з дітками будемо проводити інтерактивні заняття, різні квести, ігри. І основне моє завдання не полягає в тому, щоб реагувати на негативні події, а щоб їм запобігти, працювати на профілактику.
Досі Олеся Кендзьор працювала на різних посадах у Коломийському відділі поліції та тепер робочі дні проводитиме зі школярами.
І я подумала, що ну, потрібно йти в ногу з часом, потрібно розвиватися, потрібно а, спробувати щось нове. Дітей я люблю. У мене вдома є молодша сестра, тому я люблю з нею проводити час, цікавлюся їхніми ем, теперішніми сленгами, їхніми заняттями, е, як вони люблять проводити своє дозвілля.
Проєкт «Служба освітньої безпеки» – це спільна ініціатива, яку втілюють Міністерства освіти та науки, внутрішніх справ і Національна поліція. Його основна мета – захист дітей у школах в умовах повномасштабної війни, каже Михайло Біланюк, начальник сектору освітньої безпеки Коломийського райвідділу поліції.
Основна мета полягає в тому, щоб діти почували себе в безпеці. Не тільки в навчальному закладі, і поза навчальним закладом. Даний офіцер буде нести службу в даному освітньому закладі, куди він призначений, і здійснювати свої повноваження відповідно посадових інструкцій. Буде проводити заняття в навчальних закладах по класах зі всіма рівнями дітей, це молодші класи, старші класи, на рахунок дотримання безпеки, дотримання розпорядку дня.
Усі заклади загальної середньої освіти Коломийської громади беруть участь у цьому проєкті, тому в кожній школі працюватиме інспектор СОБ. Наразі три навчальні заклади мають таких фахівців – це четвертий ліцей, сьома філія та Коломийський дев'ятий ліцей.
Ми розуміємо, що сьогодні це дуже на часі, адже кожна школа має бути у безпеці, і особливо дітки, які навчаються в школі. І цей проект з ініціативи і президента, і Міністерства освіти, він втілився в життя. Як це буде і що це буде, ми ще не знаємо, але діти і батьки відчувають, що За дітей турбуються, що діти у безпеці, що ніхто із посторонніх людей в школу не зайде, що на, на сьогодні це ну, актуально дуже, ми за цим дуже переживаємо і дуже хвилюємося.
На сьогодні ще триває набір і конкурс цивільних на вакантні посади у Службу освітньої безпеки. На конкурс можуть подаватись громадяни України, які виявили бажання стати поліцейськими і працювати з дітьми. Серед основних вимог – вища освіта, в пріоритеті юридична, педагогічна або ж психологічна, вільне володіння українською мовою, що підтверджується відповідним сертифікатом, знання Конституції України та інших законів. Подати анкету можна на сайті Національної поліції України або Головного управління Нацполіції в Івано-Франківській області. Згодом можна взяти участь у конкурсі. І за результатами конкурсного відбору осіб, які успішно його пройшли, буде направлено на навчання до вищих навчальних закладів системи ем ве ес. В подальшому вони зможуть стати інспекторами Служби освітньої безпеки. Ольга Гириджук, Андрій Флоря, події ен те ка.